Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. А скажіть, будь ласка, у когось ще буває такий стан? От в мене зараз вперше. Ви чудово розумієте, що вам треба робити. У вас навіть є покроковий е, план, що, як, і ви вже начебто і готові це робити, але тіло, таке як комп'ютер, зависло, і ти стоїш. Тільки гарнятко кави оце, туди-сюди. І цей звук слухаєш, і мозок вже начебто і почав це робити, а тіло досі стоїть. Боже, вже і кава не така тепла, як має бути. Якби це б не ложка була, а міксер, тут вже б вся кухня була б в піні. Дивний стан зі мною такий, такий стан вперше. Я не знаю, що це. От тіло зовсім не слухається, воно стало і воно стоїть. А мозок уже, знаєте, скільки всього переробив? Та досить уже. Зробила одна кави собі. М-м. До речі, у нас біля віконечка акація. І вона вдруге зацвіла. Не так рясно, як було, але хм, я щойно помітила. Чим я зараз займаюся? Якщо хочеш щось колотити, то давай робити млинці. Взяла три яйця, сіль і десь пів столової ложки цукру. Буду робити солоні млинці і дивлюся на сир. З сиром, до речі, будуть. Думаю, як він зберігся. Та ні, ще начебто так. Ну, для млинців то нормально буде. На тертушки його потру, молочко додам. Далі, що ще десь, ну, так, небагато, часник, цибуля, це все в тісто буде йти, та петрушка, борошно. Борошно приблизно три столові ложки я додала. Дівчат, все роблю інтуїтивно, як то кажуть, на око. М, Таке. І зараз додаю сюди сир. Все змішаю. І ще в тісто я додала олії. Таке. Зараз сковорідка розігріється та буду смажити. О, і перший вдалий. І поки інший смажиться, цей одразу і скрутила, і він так довше буде тримати тепло, і сир потім буде так тягнутися. І ось так один за одним, і як конвейер. І ось так поступово смажиться, дивлюсь, як сир плавиться. Подивилася, сметанка, термін придатності норм. І ось такий сніданок у нас сьогодні буде. Зараз переливаю рідке мило, пам'ятаєте, я вам показувала в розетці, замовляла. Тут для рук має бути. І такий ніжний аромат іде, я навіть його не можу спіймати. І майже прозорий. Прозоре мило рідке. Це є український виробник. І що мені сподобалось, те, що він занадто густий. От переливати було незручно, а користуватися буде економно, будемо заощаджувати, не так багато буде виходити. І аромат він дуже ніжний, не можна так от його одразу спіймати, але відчувається щось таке ніжне, солоденьке, ягідне. Будемо користуватися. Це йду дивлюся, щоб не прогавити вишні. Чому? Тому що, ну, знизу тут <laughs> люди на компот порвали, а зверху є. І хочу купити, щоб закрити варення. І дивлюсь, ну так, вже час треба купувати. Тому зараз зайду на базар, подивлюся, що там з вишнями, щоб не прогавити. Що, питки захотіли, манюнь?
Добре, йдемо на базар. У мене може бу- не бути будь-якого варення, але вишневе варення має бути обов'язково. Ну, у кожного свої вподобання. Щось не дуже багато вишні, полуниці, дивлюсь, багато, а вишня, ту, що я бачила, вона така дрібна на компот, може, по п'ятдесят гривень за кілограм. Хотіла подивитися болгарський перчик, запитала сто сорок гривень кілограм, а мені дуже хочеться, знаєте, нафарширувати, але мені здається, що це трішки задорого, тому, ну, ще там декілька днів, я вважаю, що буде дешевше. Тому сьогодні буду без вишень. Купила на базарі ось такий чай, коштує сто тридцять гривень. Він не так часто буває, думаю, можливо, треба було брати два, а потім думаю, та ладно вже, нехай, на все життя все одно. Ну, він не завжди буває, але дуже смачний. На цей час це мій фаворит. Ще я купила квіти. Бабуся продає. Я запитала, в яку ціну? Вона каже, двадцять гривень. Не планувала, ну бабусі як не купити. То купила. Такі квіти чудові. Я зараз йду, тут у нас дитячий майданчик оновили, але я не буду діточок показувати. Буду вам показувати квіти і що малюють наші діти. І це є. О, і я з квітами, бачите? Прапор України. Я не знаю, хто цей персонаж, у мене поки немає онуків, я не знаю, як їх звуть. І обов'язково має бути хата. Таке малюють наші дітки з дитячого майданчика. До речі, маків дійсно в цьому році багато, навіть в тих місцях, де раніше їх не було. І дай Боже, щоб це була гарна прикмета. Дай Боже. А я зараз іду до фонтанів, бачу, вони там працюють. О, як у нас чорнобривці вже рясно розрослися. Бджоли біля них. <laughs> Знаєте, що я вирішила? Цей букет я покладу в пам'ятнику матері та сину. Є у нас такий пам'ятник.
О, тут навіть ці сухі можна поприбирати. Зараз я їх там в мусорні кину. А це нехай буде матері та сину, тому що щойно прийшла звістка, що у нас сьогодні три героя на щиті. І це не той, що був обмін тілами, а два героя загинули на Сумщині і один герой на Донеччині. Тому нехай квіти будуть матері, матері наших героїв. Ну, як без тебе, дійсно. Фу. У нас сьогодні вже двадцять четверте червня і погода така. Вже на сонечку навіть спекотно. Люблю бути біля водички, навіть такої штучної. Написали в наших міських чатах, що колона формується, то я трішки зачекаю хвилин двадцять для того, щоб провести нашого героя. І так от балансуємо настрій, балансуємо емоції. А потім стоматолог каже, чого ви собі вночі зуби повибивали? Я їх не повибивала, я побила. Тому що емоції, ти напружуєшся, але тримаєшся, і оця напруга, вона дає. Але водичка, дівчатка, ну дивіться. Тому ось так, мої дорогенькі, балансуємо своє життя, свої емоції, свій настрій. Що ти маєш робити? Ну, то на базарі я купила лише чай, подивилася, вишні щось немає.
Ну, там є така дрібна, вона більш на компот піде. То я її не купила. Ще хочу вам сказати, мої дорогенькі, що відео зараз у мене буде виходити десь на пів восьмої вечора. Чому? Тому що я вчора зранку записала відео, хотіла поставити його на шістнадцяту нуль нуль. YouTube перевіряє авторські права. Але щось він так довго перевіряв. А, вода на мене пішла. О, нехай іще. І він так довго перевіряв, лише в дев'ятнадцять нуль нуль він закінчив, а відео я завантажила в чотирнадцять. Тобто дуже довго. І там ні музики не було, нічого не було. Боже, летить навіть на вас, пробачайте. Фух, це ж я, це ж Таня так і стала, а Таня не побачила. Тому, та й літо, на вулиці люди, у когось там на городі справи, і ще щось. Я не знаю, чого YouTube так довго перевіряв, що він там перевіряв, але щоб ви знали, десь на пів восьмої, восьма година вечора я буду чекати вас на каналі Таня Vlog U A. І хто вперше, будь ласка, підписуйтесь. Дуже великий відсоток дивиться без підписок. Мотивуйте мене, мені приємно. Коли ти щось робиш, ти бачиш, ну, це мотивація. Що я вам буду казати? Ви це чудово розумієте. Ваша вподобайка, ваш коментар. Мені це дуже приємно. Тому ось такі, такий невеличкий зміни в графіку виходу відео, але це таке, не важливо. Кому коли зручно, той тоді і подивиться. Чекаю на колону, ще п'ятнадцять хвилин зачекати, але я не знаю, чи тут виходять люди. Я там то знаю, де виходять. От. Подивлюсь, як тут, а бігти туди не збираюсь. Можливо, я і наодинці тут буду. Головне, це я не для когось, не для кількості, це для себе. Де йдеш, побачив і зупинись. А бігти зараз на площу, коли поруч, <laughs> вже з домом якось не хочеться. Подивимось, чи виходять тут люди. Ну, тут будинки, будинки, там хоч магазини в центрі, а тут просто сквер. Та й все. І людей майже немає.
Звернула увагу, думаю, що там чоловік під деревом стоїть, а він в затишок ховається від сонечка. І вже тривалий час, то, мабуть, теж чекає, як і я. Одразу не помітила. Треба і мені в затишок стати, бо на сонечки вже спекотно. Хочу перейти на ту сторону. Да, чоловік такий той чекає, теж він там вже тривалий час стоїть. Як і я, і ще жіночка підійшла. Час орієнтировочно, що кажуть. Так, я не помилилася. Люди чекали на те, щоб провести героя. Зараз підходять ближче до дороги. І ще люди з прапором. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви сьогодні разом з нами провели наших героїв. Шануємо, пам'ятаємо. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Все буде добре.
Опс. Щойно йшла. У нас повітряна тривога. Я знаю, що ви будете запитувати, тому я про це і кажу. Десь за містом щось ми там почули. Лише почули, слава Богу, дякуючи, дякуючи нашим захисникам, вони є наші янголи-охоронці. Я не знаю, що там зараз на цей час в Дніпрі, тому що пишуть або Дніпро, або Кам'янське. Дніпро повторне укриття. Маю надію, що все буде добре. Я буду закінчувати відео. Я так вставила цей фрагмент, тому що я знаю, що ви будете хвилюватися, запитувати і просто відповідати. Якщо ви бачите це відео, то я його змонтувала, завантажила і все добре. Зараз у нас одинадцята двадцять одна. Я почну після відбою монтувати відео. Тому обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. А я поки в коридорі постою, тому що якось так. <laughs> Смішно, але не дуже.